День, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд понижуючого перетворювача напруги XL4015 з вольтметром, амперметром та ваттметром. Він може бути використаний як міні-лабораторний блок живлення, модуль для зарядки пристроїв і так далі. Почну із характеристик. Напруга на вході від 8 до 36 вольт, вихід від 1,2 вольта до 32, струм до 5 А. Даний модуль має захист від короткого замикання, регулює напругу та силу струму. В комплекті йдуть ось ці металеві стійки та радіатор. Подача напруги здійснюється вхід через клеми in плюс, in мінус відповідно. Вихід у нас бачимо out плюс і out мінус, тобто вихід плюс і вихід мінус. Також у нас тут є на виході USB, що досить зручно для зарядки телефона, планшета, роутера і так далі. На платі ми можемо побачити ось ці дві кнопки. Ця, що зліва, вона вмикає та вимикає ось цей дисплей, а та, що справа, змінює значення, що відображаються на дисплеї. Для регулювання вихідної напруги використовуємо потенціометр зліва, ось цей. Для регулювання струму ось цей, що справа. Для зменшення значень крутимо проти руху годинникової стрілки, для збільшення за рухом годинникової стрілки. Зауважу, що зазвичай із заводу ось цей потенціометр для регулювання напруги закручений, тому треба зробити зазвичай 4-6 повних обертів для того, щоб значення напруги почало змінюватися. Тим часом я зібрав перетворювач, прикрутив стійки, приклеїв радіатор. На вхід я подав 24 вольти з блока живлення, на вихід я підключив електронне навантаження. Придбати обидва ці товари можна в нашому магазині по посиланню в описі. Перевіримо вхідну напругу. Бачимо 24,8. Перевіримо вихідну, вона 15 вольт. Як казав, регулювання здійснюється через ось цей потенціометр. Крутим проти руху годинникової стрілки, напруга зменшується за рухом, вона відповідно збільшується. Залишимо її в діапазоні 15 вольт. Ось так. Зауважу, що регулювати даний модуль можна і без мультиметра. Ми просто вибираємо, бачимо IN – це вхідна напруга 24,5 вольт, вихідна 14,6, і просто починаємо крутити потенціометр. І в режимі реального часу змінюються наші значення. Бачимо, досить просто і, чесно скажу, досить зручно. Що ми зробимо далі? Далі ми включаємо наше електронне навантаження для того, щоб потестувати даний перетворювач. Починаємо збільшувати ампери, значення ампер.
Так. Бачимо, у нас вже є 3 ампери. 3-4 ампери. От покажу вам. Бачите, 3,4 ампера бачимо. Бачимо нашу потужність 51 Вт, 48 Вт. Ну, досить точно. І вхідна напруга. Починаємо збільшувати нашу потужність. Тут 4, ну, максимально до 5 ампер. До 5 ампер з радіатором він буде працювати нормально та довгостроково, без проблем. Я залишу даний модуль, щоб він працював певний час. Ви цю роботу побачите із пришвидшенням. Додам тільки, що даний модуль працює стабільно, має хороший функціонал і може бути використаний у різних проектах. Я вам дякую за перегляд, доброго вам дня та до зустрічі!